Добрий день, ми з України. В ефірі Конотопські куми.
Продовження патріотичного челенджу Україна двадцять двадцять два до вашої уваги Гопак і Лебедине озеро. В Радянському Союзі був дуже популярний трек в той час, коли вожді частенько помирали і коли у кращий світ відправлявся черговий генсек, по всіх каналах балет тоді демонстрували.
Ось так ми вчились розуміть прекрасно. Балет «Лускунчик» та озеро та Лебедине – це явище таке естетичне і неймовірно класне, вражало витонченістю населення країни.
Балет ми любимо, але обожнюємо гопак із віртуозними і карколомними стрибками. Для нас близькі присядка, обертання і шпагат із шароварами і дівочими вінками.
Гопак для козака – розминка перед боєм. Походка особлива, славнозвісний павучок, а бойовий гопак виконувався героєм для наших лук, ставочків і річок.
Балет – це класика. Це коди, па-де-де та інші па. Гопак – це велич, героїзм і темперамент. Їх порівняти не можна, Лебедине озеро і гопак. Але вони крокують по життю разом із нами.
Ми всі чекаємо, коли у Києві й Москві програми передач спонтанно вийдуть так, коли Лебедине озеро постійно буде йти на Рос-ТВ.
А в Україні танцюватимуть гопак.